Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке домашнє господарство. Ну і на даний момент як строїмо бункер для любимої тещі по її, так сказати, заказу. Так що дядя Вітя гарненько там закидає. Зараз пройшли ми по кругу. От. Обкопали отаку зі сторони, щоб гарненько нам підзабити то все діло. Зараз підзабиваємо. Я зараз поставив драбинку. От, і залізу в бункер, як казав дядя Вітя, треба запін, запінити, запінити отвори, щоб Надежді Анатоліївні не тягнуло. О, так що зараз залізу запіню, поставив вже драбинку. Е, завели ми дві труби. Цю опустили ми до самого дна, там десять сантиметрів не до кінця. Цю, ну, до самої плити. Тобто ця зверху стоїть, та знизу для циркуляції. Ну і така льотка. Також купили ми пінопласт, стіродур такий тверденький, дешевенький. Ну, як для тещі, я думаю, пойдеть.
Це не про шию речі
Дво, двоєчка. Ну, я ще ж звернуся до своєї шиї. Дядя Вітя хоче, щоб я його похвалив, яку гарненьку шию він зробив. З такого силікатного кирпича. Силікатний кирпич у нас просто був. Хотіли ми купити шию. Ну, є, продається шиї там тридцять сантиметрів, шістдесят, сорок, тож різного розміру. Ну, але ми посчитали, що буде нам просто невдобно е, туди тещі залазить і спускати картошку. Ну, так що, друзі, шутки шутками, звісно, це ми строїмо такий е, каналізація погребничок. Якщо не вийде погріб, то будемо потім вже використовувати як каналізацію. Соєдиним, там у нас воно каналізація одна є. І якщо що, ми просто кинемо сюди перетьочку і буде у нас ще одна доповнительна каналізація. Так що, друзі, як обично говорять, дядя Вітя працює, а ти бла-бла-бла. Ну, не можна знімати і, е, це саме, і працювати. Ну, працюємо ми разом, кожен робить свою роботу. Ти вже залазиш, а ти привіталася з підписниками? Така, добрий день, я Надюшка з України. Ну, дядя Вітя теж я не спитав його, він не привітався.
Слава героям.
Героям слава. Так що, друзі, зараз залажу, задуваю. По поводу шляпок. Хотів купити пластмасові. Пластмасових не було в квадратному метрі, але я такий однолюб, їжджу тільки в один магазин. Купив отакі металічні, ще навіть болтиком не скручували, просто поставили. Ну, все-таки хочеться мені пластикові купити і назад поставити. Так що, друзі, що ми ще будемо робити?
А це, це ж не собі робиш.
Це ж не собі, а тещі, да. Але ж на моєму участку, щоб ти розумів, оце вже по цьому углу плити вже йде межа. Тобто то два А, а це два Б. два Б це мій, Тобто теща в мене буде знімати квартиру. Да, ну я ж їй кажу, міняємо вашу трьошку на мою однушку. О, так що, якось так. Що ти смієшся? Ну то шутки шутками, звісно. Так що, друзі, будемо, купили стіродур нашу. Ми хочемо по кругу пройти е, по цьому шию. Типу утеплити, щоб вона не конденсувала, бо силікатний кирпич він не є дуже добрий для цього діла, але в нас червоного не було. У нас був е, силікатний, ну тобто є він у нас, навіщо тратити гроші, тобто обходимося тим, що є, і положимо, зараз вирівняємо це все діло з дядю Вітєю, заб'ємо, обіб'ємо, візьмемо зараз держачка, це все діло процюкаємо, процюкаємо, уплотнимо, вирівняємо, положимо стіродур і будемо потім засипати це все діло, вирівняємо на уровні землі, потім положимо, ну, можливо, такий брезент, щоб перекрити аж сюди отакого, от, і під уклоном від шиї, і потім вже закидаємо е- землею. Ну, так як колись було, тільки колись робили не з бетона, а робили обичні погрібнички, хоч ми і планували з дядю Вітєю зробити його е, спочатку без сколиць, хотіли викопати яму, і в нас є акаційовий брус, колодки такі там у мене є по три метри, в діаметрі там шістнадцять-п'ятнадцять такі, зробити такий наст і положити клейонку і засипати. Ну, потім передумали і вирішили зробити отак. Так що, друзі, поки ставлю на паузу. От, і залажу за пінію, ну а потім працюємо далі. Ну що, друзі, отако зараз пройдемося по кругу. Ось наша труба одна. Зараз це все діло ми задуємо. І оцю трубу опустили почти до самого низу. Потім кинемо сюди акацієві бруси. Ну, зараз це все попробуємо позадувати. Кинемо акацієві бруси.
Привет. Привет, па.
І поставимо досточки і по кругу тако сітки будемо викладати е, посадкову картоплю. Да?
Привет.
Привіт, привіт. Так що Надюха залізла. Ну, працюємо далі. Ну що, друзі, порізали ми кусочки, зараз приліпили на монтажну пену, яка в нас залишилася. Обклеїли, ну, для того, щоб вона просто не відлітала. Зараз виложимо пінопласт на нижню частину і будемо прикидати землею. Правильно, неправильно, я не знаю. Ну, якось так. Дядя Вітя там не дотримався техніки безпеки. Чеканув собі трошечки пальчика. Сьогодні щось він о, вже біжить, вже біжить. Так що, друзі, зараз закладаємо пінопласт. Ні, так ми їх зараз підрізаємо, подивимося, як воно краще ж його отак. Отак. А дай мені ножика. Опа. І зараз я сразу землею потім по силу даю.
Так. Це так і буде, да? Да? Так. Туди я ще пройшов. Можна. Да.
Давай.
Олександр, добрий день. Розкажи ще моїм підписчикам, яка в мене хороша донечка. Так що тобі не дали цю?
Ніхто не дали нам.
Що ти розказуєш?
Одна теща позаботилась, моя сеструля.
Так, так тещі ж немає. Що ти?
Сиди, теща перекись мені навіть бабусенька.
Да?
А Надька сказала, йди.
Та не могла вона таке сказати.
Піди попитай.
Не наговорюйте мені на мою дитину.
Да.
Це ж твоя подружка.
Подумав, може і плакала.
Болить?
Да.
Да. Давай я цей кусочок сюди. О, а сюди таку по длині воно то подріжемо. Тут можна вже підсипати, так? Вони не урізали. Глинка, звісно, жир. Бери сюди з цього, вирізай. Ні, я думаю, землі хватить. Що ти скажеш?
Ага.
А картузки все одно ну, туди треба буде, туди. Кусків то більше нема. Ну, що, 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 ну, а, тут три. Ну. А кидай я тут. Щоб видно було контур, бо положено. Рубероїд. А ну Віка, з тої сторони мені зараз теж край одріж.
Що?
З тої сторони ще так само зроби. Що я вже його заберу.
Це ж последня в тебе фактично, так? Да? Чуєш, а труби треба буде на зиму заматувати, чи не треба?
Зачем?
Не надо? Ну, чуть вище від цього, а потім положимо цього дронтя. Глина можна глечик. Ні, тоді пічник як ложив грубу, казав, що класна глина. Класна глина. Я ще й не пам'ятаю, каже, не хватило було доложити, так у погребі. Потім копати. Докопували. От тут якраз дощі такі пішли. Хорош.
Глина взагалі вона одне, вона, якщо до неї немає доступу вологи, вона якась асфальт. А як вода, звісно, то весною у мене як розтає, так вулицю не заїдеш. Починає тонути все. Вже та вся висипка. Так, бункер для тещі продвигається. Зараз це все діло з дітьми засипемо, підрівняємо, положимо потім уже клейонку, будемо засипати, покажемо, поки на паузі. Що там пальчик ваш, дядя Вітя, а? Все нормально?
Це нормально.
Ви продезінфі...
Ну, такі поза- позакидаю їх.
Да, подезінфіцировали чи ні?
Да.
Що, хоч сказати, що всі пішли? Весь пінопласт пішов? А, ні, два листка осталось. Так що якось так. Ну що, друзі, підрівняли мальоху глину. Ще взяли такий старий брезент. Прикинемо з дядю Вітєю наверх. Виріжемо дирочку, положимо. Ну і потім зверху це все діло засипемо. Ну, щось типа такого. Не знаємо, на що ми це робимо. Ну, щоб каже, щоб наверняка було все тепло, щоб Надежді Анатоліївні був комфорт. Да? Надежда Анатоліївна наблюдає за нами. Буде нам комфорт, дядя Вітя. Ох і комфорт буде. Так що, друзі, зараз вирізаємо цю. Цей старий брезентик, його пускаємо нижче на ту глину, яку ми вирізали. І ще одно заріжемо той кусок, запустимо його під низ. Ну, по принципу, як шифер. Той, що буде з краю, запускаємо під низ. Так що така красива получилася лятка. Ось сюди, дивіться, не одріжу.
Ще воно десь тамочки. О. Старенький, ну гарненький. Так що, друзі, от так. От виходить. Хоп-хоп. О. Так, Вітя, і оцю ще нам треба ми запустимо і отут напроти труби понадрізаємо. Цей наверх, а цей запускаємо. Що, що? Що ти казала? Чи бабушка залізе? Залізе. Вон драбина ж є, бачиш. О. Так що все, друзі, отак накрили. Ще ще глиною прикриємо. Правда, мені треба ще тут лучитися. Віруська Сергієва прийшла. Командирша визиває мене на ковер. Треба запустити автоклав.
Там тепло буде?
Я думаю, да.
А димоходи.
Димоходи, ну то може баба буде курити, щоб дим, <laughs> щоб дим ішов. Все може бути, правильно? Так що якось так. Дядя Вітя, оставиш пару сигарок там знизу. Так, хтось дзвонить. Що то це наговорює, да? То він каже, що я йому пальця порізав, то моя любима, каже, Надюха йому хотіла ще те саме зробити, е, жгут наложити на шию. Це правда? Казала, кров тече, треба встановити дяді Віті кровотечення, наложити жгут на шию. Одна, каже, Надежда Анатоліївна його пожаліла, промила.
Вера.
А Вера, боже, так ти приділися, то теща.
Тільки що Вера, а теща мене там подала.
Тільки що. Бідненький ти наш нещасний. Так що, дядя Вітя, перекурю, піду я запущу автоклав.
Перекисі Я вже починав там.
Начинай, начинай, не, спі, не, не спіша, начинай. Так що, друзі, дядю Вітю оставляю, зараз помаленьку засипаємо. Останеться нам засипати і ляду зробити. Ну, сьогодні ляду робити не будемо. Я думаю, що більше всього, що дерев'яненьку ляду зробимо, зсередини прикрутимо стіродурчик по діаметру. Клац, чпок і все. А зверху металічну яку штучку. Є у мене жесть. Так що буде отакий квартира однокомнатний. Ну що, друзі, все, замаскирували ми таку квартиру для Надежди Анатоліївни. Що так гарненько, да, так? Осталося лядку зробити хорошу.
І вход по феншую.
І вход по феншую, да? Так що, друзі, ну, закидали глиною. О, дядя Вітя каже, що це все діло воно трошки вляжеться. Ну, а там підкоректуємо. Ну, я думаю, на днях зробимо ляду. Е, на ніч просто щось положимо. Кусок воно листа, мабуть, того, щоб туди в случай дощ чи що, щоб не затікало. Так що, друзі, каналізація Хотів сказати шурша, бомбоубіжище і погреб для картошки готовий. Да, Надежда Анатоліївна казала, буду приймати, ну каже, я можу туди не влізти. Я кажу, ми вас туди запхнемо. А вона каже, так я ж потім не вилізу. А я кажу, вилазить не обов'язково. Так що, ну це, звісно, шутка. Забаганка Надежди Анатоліївної зроблена. Я думаю, для посадкової картоплі місця там буде достатньо. І перебиратимемо картошку, будемо завозити сюди. Тобто перебиратимемо туди куботою, привозитимемо сюди і опускатимемо і складатимемо по кругу. Ну, ще положимо брусочки акаційові і положимо досочки, ну, щоб типу як поддони. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати наше відео. Дякуючи дяді Віті. Забаганка Надежди Анатоліївни готова. Казала, приймати поки не буду, поки не загрузите туди картошку. Так що, друзі, всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Ми з дядь Вітєю збираємо манатки, п'ємо кофе. Ну і хто куди. Всім пока.